Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, нарешті я вирішив записати війну, нарешті в мене є час. І сьогодні в нас війна з режимом Град Стріл. Отже, наш суперник, наш суперник. Тут зборна солянка, наскільки я бачу, тобто тут є з усіх там країн і так далі. Досить потужний альянс, що я можу сказати, як завжди, центр, центр у нашого суперника Фіол. Ну тут є як слабкі е, оборони, на, наприклад, чотири дев'ятсот вісімдесят три, так є і досить потужні, там, де ми будемо зустрічати арамісів, шість тисяч. Ну і поки ми чекаємо на переворот поля, ми будемо підбирати першу команду і першого суперника. Ну і починаємо. Так, ну що, друзі, ось наш перший суперник, Людвіг по центру. Будемо йти ось такою командою, вже перевірена. Давайте, тут я, в принципі, впевнений у своїх силах, головне, щоб був камінчик. Ну і поїхали, починаємо. Перший бій. Зараз подивимось, що і до чого. До речі, останнім часом дуже-дуже не щастить на поле стартове. Ну, не знаю, побачимо, як на цій війні. Ну, минула війна це просто жах був. На одного суперника навіть три рази набігав. Бо було, ну, дуже-дуже все погано. Так, що ми бачимо? Ну, поки що мені стартове поле, ну, більш-менш, але не сильно подобається. Давайте зараз отакий перший хід зробимо. Так, що ми, що ми вже зібрали? Зібрали трохи червоного е, камінчика, але це шість камінчиків, і мені цього, ну, реально не вистачає. Давайте зараз пошукаємо десь тут камінчик. Спробую трошки поле порухати. Можливо, хоч щось більш цікаве підійде. Мабуть, будемо виходити на Філ Кріс, ну, тому що варіантів більш не бачу, друзі, чесно кажучи. Е, Людвіг, звісно, буде вже ультувати, і дуже-дуже не вистачає останнього червоного камінчика. Я навіть не знаю, де його знайти. Плюс до всього цей режим градстріл, ну він такий досить бісящий, тому що, ну, стріли летять, вони постійно, дивіться, дивіться просто, що коїться з полем. Так, червоний камінчик приходить дуже вчасно, центр вибиваємо. Блін, ну це комбо шалене, яке летить. Головне, щоб не зарядили е, правий фланг, ну, тому що якщо зараз по мені всі масовики вдарять, то це буде дуже боляче. Так, тут тримаємось і зараз треба молитися, щоб Ругіан е, не вдарила мені по машки. Звісно, воно так не працює, друзі. Звісно, воно так не працює. Так, окей. Знімаємо з них всі ці підсилення, розгон мани і так далі. Так, давайте будемо працювати. Сюди даємо блок. Сюди даємо блок. Далі, кого будемо вибивати? Звісно, хотілося б якогось хіла або б'ючого героя, але мені тут треба в будь-якому випадку правий фланг зачищати. Як ти не крути тут, давайте зробимо раз, два, і тут трієчку червоних сюди віддамо. Мінус героя робимо. Тут, до речі, червоний камінчик приходить дуже вчасно, що є дуже чудово. І, мабуть, четвірочку зараз у пустоту дамо. Дасть можливість знову зарядити наших червоних героїв. Тепер В принципі, тут я рахую, що треба розправлятися з Ругіан, тому що ну, це теж досить потужний герой, який може і ману красти, і ухилятися, як вона це зараз зробила, і боляче бити. Так, як нам де іще зарядитися? Давайте поміркуємо, давайте поміркуємо. Давайте зараз у пустоту, тут фіол, можливо, зараз ще якийсь фіол-камінчик підійде, звісно, це супер чудово. І будемо виходити на фіол Кріс. Одразу ж, мабуть, будемо його підривати, камінчика на полі вистачає, щоб зарядити наших героїв двох фіолетових. І зараз будемо думати, кого наступно вбивати. Звісно, каміння червоне як з правого кута, так і з лівого, но мені ось щось оцей не подобається. Давайте зараз спробуємо пробити. Так, є. Ругіан, Ругіан, Ругіан. Навіть не знаю, не буду її блокувати, давайте зробимо ось так. Тепер це сюди даємо, це сюди. Тут три червоних і синенькі уїжджають. Супер. Скид мани. Просто чудово. Ну і зараз заберемо, мабуть, якогось одного героя. Ну, мабуть, це буде Ругіан, тому що вона мені реально заважає. Далі ось тут камінчики трошки підтягнемо. Чудово, що знизу приїжджає червоний, просто супер. Е, далі, далі Льону, Льоню, мабуть, заберемо. Супер. Ну і залишається один хілер, а на цьому режимі, ну, на жаль, вона нічого не зможе зробити, та й, в принципі, на любому. Я побивав всіх героїв, які мені могли зробити шкоду, ну і хіл, на жаль, він в захисті не буде відігравати. Ну ніяк. Я, звісно, розумію, на що тут Аріелька стоїть для того, щоб розгина... ну, похилити, розігнати по мані і так далі. Ну, на жаль, як ви бачите, не зуміла вона реалізувати свій потенціал, і тому це легка перемога. Ну, не сильно легка. Все-таки в мене одного героя вбили, ну, тим паче, непогано відіграли. Галявина була на моїй стороні, ну і це перша перемога. Супер. Ну і що, продовжуємо далі. Так, друзі, другий суперник нас чекає. Звісно, будемо вигулювати Скаді на цей захист, тому що тут багато міньйонів, тобто Фрея визиває міньйонів, мамка півночі ставить, Дивана, звісно, ставить теж міньйона, але він дуже жирний і, скоріш за все, Скаді, ну, з ним ніяк не справиться. Ну, в принципі, моя команда мене влаштовує. Тут ми використовуємо три хілера, а також проте, який має все це блокувати деяких героїв. Ну і поїхали. Звісно, основна ставка робиться на Скаді з Кирюхою. Тобто, якщо вони заряджаються по таймінгу, є міньйони, ми ультуємо Кирюха, зрізаємо захист. Якщо Рігард заряджений, бафаємося на атаку і, звісно, після цього проходимо Скаді. І має це все спрацювати. Так, ну тут відразу мені не подобається зовсім поле, тому зараз ми будемо робити ходи, щоб його максимально зачистити. Ну, тому що, дивіться, синього камінчика немає, з фіолом теж біда, ну і зелене, ну воно якби є, ну не там, де потрібно.
Давайте далі. Ще трошки пару ходів поробимо. Тут, до речі, можна мамку півночі повністю заливати в неї каміння. Хай собі перша ультує, вона мені, в принципі, не заважає. І потрібно якогось хілера зарядити. Друзі, і чим швидше це ми зробимо, тим краще і легше буде відігравати. Давайте зараз через комбо. Тут, звісно, є один мінус, тому що я зараз в магні це все роблю. Так добре, що він вибрав хоча б не Скаді, чесно кажучи, ну тому що це було би боляче. Так, є можливість зарядити нам наших героїв. Так, Кирюха заряджений, головне зараз, щоб його не вбили стички, як полюбляє інтелект робити. Так, є, супер. Так, що ми робимо? Звісно, тепер можемо активувати. Тут є і міньйони, і Скаді зараз має нормально перерядити. Так, друзі, шостий стак. Просто чудово. Тепер треба поміркувати, які ходи поробити. Мені треба зараз зарядити якісь хілерів. Бачу один тільки хід, це буде Мелендор. Так, стоп, стоп, стоп. Так, трохи лікуємось, друзі. Поки що все норма. Так, полікувалися. Далі нам потрібно збирати теж там, мабуть, фіоли якісь збирати. Хоч трошки. Мамка півночі буде ультувати, тому три фіолетових камінчика можна в неї легко віддавати, та і все. Блокувати, звісно, ми будемо в центральний... Ну, центр, центр. Я оце раніше думав лівий план чи правий, мабуть, це буде центр, друзі, тому що тут без варіантів. Ну і зараз будемо прокидувати максимально каміння у центральну лінію. Досить добре, що ми вспіли полікуватися, і тому ніякий наш герой, ну ми нікого зараз не загубимо, що є дуже-дуже чудово. Так, поки що добре йдемо, зараз центр має відпасти. Скаді, Скаді робить дива, друзі. Хто гадав, що це такий собі герой, просто подивіться, проти міньйонів це просто бог. Богиня. Так, мінус один герой, ну це якби не наша основа, тому ну якби ще все гуд. Так, треба поміркувати, як зарядити наших героїв. После каміння, ну тут реально не дуже мені подобається, як воно лежить. Так, треба терміново зарядити якогось хілера, мабуть. Але ж каміння так лягає, ну, чесно кажучи, не дуже. Кепсько, кепсько, я б сказав би. Так, є. Дивана вже на поготові ультувати, і зараз вона призове собі жирнючого міньйона. Ну, що нічого страшного. Ми поки що тримаємо, зараз фіол дозарядимо і, можливо... Так, зараз буде дуже погані у нас справи. Так, два, три герої залишаються. Так, дуже погано. Так, треба, треба терміново фіол зарядити. Рігардом треба полікуватися. Так, супер, просто все вчасно приходить. Так, тихо-тихо, комбо мені не потрібні, оці лишні, тому що вони можуть зараз перевернути хід бою. Ну ні.
Все ми зробили правильно, друзі, і це друга перемога. Скаді на ура відіграла. І ця команда просто проти міньйонів, ну, шанс в перемоги дев'яносто відсотків. Зі Скаді краще грати там декілька хілів і, можливо, одного блокіратора і все. Раніше я грав три два, використовував різні збірки, ну, на практиці я бачу, що Скаді там плюс Кирюха це двійка, а в, в інші кольори можна брати або два один, або навіть один один один. Ну добре, два нуль. І продовжуємо. Наступний наш суперник ось такий захист буде. Чому я вибрав ну такий? Тому що ну, там є або монстри, а мені треба використати кудись героїв. Тобто тут, в принципі, з командою все ок, але за рахунок того, що на Машку немає емблем, вона не може реалізувати максимально свій потенціал. Ну і бігти, аби убитися, я не хочу. Тому вирішив сходити на, на такий захист. Тут мене все влаштовує. Команда по силі така сама, як у мене, ну трошки сильніша. Ну і давайте спробуємо пробити. В принципі, зараз на війні все залежить не від сили команди, а від тих героїв, як вони скомпоновані. Тому буває по-різному. Так, друзі. Блін, капець, тут треба було брати синіх героїв, але ж, ну, на жаль, їх немає, тому зараз будемо, будемо щось вигадувати. Можемо, в принципі, бити по правому флангу. Так, там є, є герой королеви Червей, Червей, яка може ставити таунт, ну, за рахунок свого міньйона. Ну, це мене не сильно бентежить. Мене більш бентежить того, що немає зараз ніякого каміння на полі. Ні червоного, ні жовтого, і, ну, зараз будемо його шукати. Так, ок, давайте зараз отут. Бачу якийсь ход жовтими. Можливо, чер-, червоне щось підійде. Так, супер. Потрошки починає щось приходити з камінчика. Так, Мар'яну дозарядили. Супер, вже трошки легше стане. Так, давайте зараз спробуємо пробити ось тут трошечки. І один камінчик зараз має вистачити, щоб хоча б дозарядити ще Джунаїда. Так, мабуть, зараз будемо бити по червоному герою. Супер, друзі, все спрацювало. І трієчку жовтенького віддаємо по центру. Так, це, звісно, не дуже мені подобається. Плюс до всього зараз буде Вело ультувати. І зараз який же хід ми можемо зробити? Ну, мабуть, тільки ось такий. Тут більш варіантів я не бачу. І зараз нам треба терміново зарядити Вівіку і відхилити це все діло, поки що ми живі. Але ж зараз треба подивитися, що буде після Вели. Ой-ой-ой. Реально зараз дуже боляче. Так, будь ласка, не заряди її. Ну чому? Ну чому так працює, я не розумію. Завжди оце. Якесь комбо полетить, і дивіться, зараз просто... Ні, вона жива, ні, її доб'ють. Звісно, її просто доб'ють з камінчика. Ну, як з камінчика, з руки.
Блін, це просто якийсь кошмар. Ну чому так не таланить? Я оце не розумію, в цій грі все робиться проти тебе. Що б ти не зробив, хід дурнуватий якийсь там камінчик полетить і все тобі зруйнує. Ви ж розумієте, що тут суперник, ну, легкий був насамперед, але ж, ну, оце каміння, оце поле дурнувате, яке летить. Ну і плюс до всього цей режим, він мене досить-досить бісить. Ну що я можу сказати, ось. Тобто, минулі два суперники, які були більш потужніші, ми в них виграємо, і на суперники, які легший, просто за рахунок цих стріл, за рахунок того, що летить поле, коли не потрібно, ми програємо. Ну нічого, нічого, зараз доб'ємо за собою і продовжимо далі. Ох, як я це не полюбляю, але є шанс використати фіолетових героїв, яких в мене, ну, досить-досить багато, але я їх не використовую проти фіолетового центру. Ну, тому що я не бачу в цьому сенсу. Чесно кажучи, так, кого ми тут візьмемо? Звісно, Тибуртус, Бастет плюс Сергія вигуляємо, яких я, ну, використовую проти фіолетового центру, але тут просто немає слабких. Немає слабких центрів, на яких можна використати фіолетове тріо і на них сходити. Так, у двійку ми візьмемо героїв, яких я теж досить рідко використовую. Давайте це буде в нас Норни. Я навіть не знаю, що без хілера, що лі, іти. Не знаю, я не знаю. Це може коштувати мені поразочки. Добре, давайте зухвалий кло візьмемо. Вже героїв не залишилось в червоному кольорі, де б я його використовував. Ну і давайте ось такою командою три один один доб'ємо. Такс, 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 такс. Ну, тут хід тільки такий, бачу, плюс до всього тут і червоне під'їжджає. Де це червоне каміння було в минулому бої? Воно просто б мене витягло б. І все. Так. Ні-ні-ні. Ти не будеш ультувати, тому що ми тебе ховаємо. Як ви можете бачити, наприклад, з фіолетом, ну повна, повна жопа. Його просто немає, він відсутній. От як я з таким би камінням розкладом стартовим пішов би на поле, я б спів би зарядити суперника. Я не знаю, як зараз це працює, але повільні герої, вони заряджаються швидше, ніж ваші швидкі. Це просто якийсь жах, і я не знаю, як з цим боротися. Так, добре. Про це трошки пізніше, по, як кажуть, поговоримо. Про ці набори мани і так далі. Треба зараз закінчити бій, перейти на наступного суперника і продовжити нашу війну. Так, зараз Вела ультане, звісно. Але ж це не той герой, який може в соло винести всю команду. Якщо б, наприклад, це був Хуфу якийсь, якимось ще під бафом від Чорного лицаря, так, це, це можливо, що він міг би за одну ульту убити всю команду. Так, з добимом впорались і продовжуємо. Залишилося у нас дві спроби. Ну, let's go на нового суперника.
Так, друзі, наступний суперник ось такий нас чекає. Досить потужний захист. Тут я буду використовувати жовто-блакитну команду, як прапор України. Ну і вперед. В принципі, тут план який? Є Кирюха, який за рахунок каміння може збивати всі бафи, які там будуть висіти. Є Персей, який стихійний бронеріз, є Лорд Лок, який може скопіювати ульту абсолютно любого героя. Гулін Бурсті, звісно, він повільний, але немає вже що брати. І Водлс, який може просто законтрити любого героя, скинути йому ману. Ну і вперед спробуємо такою командою пробити цього суперника. Не знаю, як буде, чесно кажучи, дуже важкий суперник для мене, ну для моєї команди атаки цей. Але ж, ну, немає більше варіантів, там всі такі на полі. Самих слабеньких я вже на них бігав. Є, звісно, по силі команді слабші, але нема, в мене просто немає контри, щоб їх законтрити. Немає потрібних героїв. Так, що ми бачимо? Звісно, поки що перший хід ось такий будемо робити. Зараз подивимося, що знизу може підлетіти. Підлетіти. Так, четвірочку, мабуть, у Хуфу одразу дам. Це, звісно, добре. Так, ну, мені, я думаю, що мені не вистачить цієї сили, але дуже-дуже в тему приходить синій камінчик, тому мінус Хуфу, друзі, і це вже можна хоч якось видихнути, хоч трошки. Вже легше буде. Тепер, мабуть, четвірочку сюди даємо. Чудово, камінчик приходить. Так, але ж Водлс трошки не встиг зарядитися, тому ми не, спи-, не встигнемо його заблокувати. Ну є, в принципі, у нас ще ось такий хід. Головне зараз, щоб Леонідас не зарядився. Так, супер. Що будемо робити? Будемо, звісно, його блокувати, тому що він мені ну реально не подобається. Давайте зараз зробимо ось так. Так, там буде скидання мани. Тепер можемо спробувати кицю скопіювати. Ну, мабуть, так і зробимо. Нам дасть ухиляння, якщо зараз все пройде, і плюс нанесемо якусь шкоду. Супер. Ну і будемо пробивати центр, друзі. Залишається три героя. три на п'ять. І тут зараз має супер, просто Водлс, супер качур. Деколи, як ви бачите, просто круто може зарішати. Зараз в даному випадку просто перекинув ульту на, на зеленого героя, як там тебе звати? Та як там тебе? На Кристобаля. І він скинув ману і не наніс нам ніякої шкоди. Так, ок, треба продовжувати шукати каміння. Ходів я сильно, реально, ну, гарних не бачу. Тут треба якось з зеленого фіол цей весь викидувати. Давайте зараз будемо ризикувати. Звісно, ну я не бачу тут ніякого ризику, тому що міньйонів немає, пенгі нам нічого не зробить, так трошки шкоду нанесе, але ж нікого не вб'є. Так, робимо ось так. Тепер червоненький тут підтягнемо. Вийдемо зараз на жовтий. На жовтий камінчик. Ні, бачу, синій приходить, тому будемо синіми пробивати, звісно. Давайте зараз отакий хід зробимо. Зараз, до речі, Голен Бурсті має ультанути. І, я думаю, він зараз боляче вжарить. чотириста тридцять чотири. Трошки не дожав, але нічого страшного. Зараз, якщо комбо не полетить, все станеться. Супер. Так, качуром даємо сюди. Далі ось тут, ось так.
І зараз четвірочку синеньких ми здвигаємо у лівому куті. І на цьому наша перемога. Все вийшло, як ви бачите. І супер. Ну і залишається останній удар. І треба поміркувати, ким і на кого бігти. Так, друзі, останній суперник, який нас чекає, це ось такий буде. Будемо ризикувати, будемо використовувати трійку зелених і два фіола. Чому ризикувати? Тому що в мене немає загонів, по-перше, на зелений колір, але інші герої в мене закінчились нормально, тобто сопоставити нормальну команду немає змоги. Тут є дуже багато повільних середніх героїв, ну не знаю, ми зараз ризикнемо. Тут, як ви бачите, і загони є критові. Ну давайте спробуємо. Зараз все залежить від стартового поля. Якщо воно буде нормально, можна і перемогти. Якщо ж ні, ну поразка неминуча. Ну, в будь-якому випадку треба йти і спробувати. Так, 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 так. Ну, зараз, як ви бачите, зелене каміння є. Так, мені потрібно дев'ять камінчиків. дев'ять камінчиків. Тому треба зараз тут сильно поміркувати, які краще ходи робити, а які не ходи не робити. Давайте зараз отак зроблю. Так, супер, три є. Що, в принципі, я бачу два ходи ще, друзі, робимо другий хід. Головне зараз, щоб ніяке комбо не полетіло. Ну і третій хід ми робимо і зарядимо нашу ударну трієчку. Тепер треба поміркувати, кого будемо пробивати. Звісно, це будуть центральні три герої, ну, тому що вони мені реально заважають. І в нас буде плацдарм, куди можна прокидувати каміння. Так, спочатку працюємо стихійним бронерізом по дев'яносто п'ять. Ну, я розумію, що це не боляче. Далі Марсель у нас працює. І зараз Ванька має добити трьох героїв. Ну, хоча б двох це точно. Супер, план спрацював. Єдине, мамка півночі на поготові. І нам зараз треба дуже-дуже ретельно, правильно ход-, робити ходи, щоб все спрацювало. Так. Так, так, так. Робимо ось так. Тепер треба мені підтягувати тут камінчики. Так, давайте зараз отут. Синенькі уїдуть наверх. Зараз треба мені ще якийсь один фіол підтягнути. Хоча ні, бачу зелену трієчку, і нам цього вистачить, щоб пр-, зарядити наших героїв і пробити мамку півночі. Все чудово, все по плану. Так, звісно ж, ми будемо її вбивати, тому що Скаді я менш боюся. Мамка півночі просто такий герой, який може підняти абсолютно любого героя. І навіть якщо б навіть я зараз убив Скаді, а потім мамка ультане, вона може її підняти. Тому у таких героїв, як мамка півночі, треба вбивати в першу чергу. Так, ну що, друзі, можу сказати, це вже остаточна наша теж перемога, і виходить, що ми зробили чотири шоти. Реально нормальний результат для мене, враховуючи те, що останні війни зовсім не складалися, то це дуже-дуже гарний результат. Ну і зараз будемо добивати Скаді.
Мабуть, однієї ульти не вистачить від нашого топового шотера, але ж побачимо. Так, під бафом, давайте подивимося, скільки. вісімсот тридцять два. Але три камінчика у пустоту дають змогу зарядити її ще раз. Ну і що? І це перемога. Ось так, друзі, відвоювали. Нарешті я можу зняти аватарку оленя. Ми набрали двісті п'ятдесят одне очко. Це дуже-дуже круто. По результату поки що невідомо, хто перемагає. Давайте подивимось. У суперника дев'яносто один удар при рахунку в три тисячі, ну майже сто. У нас сімдесят чотири і три шістсот. Ну, поки що важко зробити висновки, тому що воно може все змінитися. Як на мене, зараз ідемо рівно. На цьому в мене все. Пишіть, як у вас пройшла війна. Не забуваємо обов'язково поставити лайкосик, підписатися на канал, хто це не зробив. Ну і всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.